Доброго дня, мої друзі! Як виявилося, у мене був подаруночок ще один під ялиночку. Я його не побачила і зараз я вам його покажу. Ось так виглядає моя ялиночка. І ось подарунок, який я за ялинкою побачила. А як виявилося, я збиралась купляти, а мені кажуть, так в тебе ж там ти один подарунок забула. І дуже добре, що мені про це сказали, бо я його не знайшла. І дивіться, подарунок, про який я мріяла. Акумуляторний секатор. Зараз розпакую і покажу вам все. Зрозуміло, що я його витягла вже з коробки, а вам покажу так швиденько, що це за акумулятор. Я, як садівниця, дуже рада. Так, ось такий акумулятор. Тут одна батарея, точилочка, смазочка і сам зарядне, да, і сам акумулятор. О, я його показую вам. Ось такий, да, на фоні ялиночки, ось такий акумулятор. Зупиню відео, щоб під'єднати батарею, покажу, як він працює. Так, ось такий акумулятор. У нього є кнопочка, яку треба натиснути і включити. І потім, для того, щоб включитися, треба швидко. Раз, два. І він починає, бачите, включився. Для того, щоб переключитись ріже десь, ну, 3 см, не більше діаметр. Хоча заявлено 4, але нема 4, я пробувала. Для того, щоб менший став О, бачите, якщо не потрібно, дуже широкий. І ось так він фіксується. Тепер ждемо, більше відкривається. А для того, щоб виключити, ну, десь потрібно двічі. О, тепер він виключився. Ну, він сам виключається, якщо довго ним не працювати. Я працювала на вулиці, то десь через годину він взагалі став сам виключатись. Тобто, можливо, батарея розрядилася, але я багато за цю годину нарізала. Нарізала багато, виноград обрізала, за вагою десь кілограм. Ну, трошечки важкувато. Я годину працювала нічого, а потім почала трошечки отут пальчик боліти. Ну, тому що все ж таки вага є. Я бачила ще менші акумулятори. Ну, як кажуть, і цим попрацюємо. Я дуже рада, тому що для мене дуже важко було різати всі мої кущі і дерева. Гарного дня! Сподіваюсь, вам сподобався мій подаруночок. І ви за мене порадієте. До наступних зустрічей!